Так, а тепер пішли, я вам зараз покажу, як у мене зберігаються саджанці і черенки винограду. Ось, бачимо погріб. Тут десь температура три-чотири градуса. Градусника нема, але колись я міряв три-чотири градуса. Просто обичний погріб з консервашкою, з картохою. І ось так воно в мене зберігається. Ось звичайні мішки. Я думаю, щось видно тут. Вроді би. Коротше, звичайні мішки. У них насипаний пісок. Пісок, піску я насипаю, щоб е, ось до цього зрізу, получається, де виходить у нас молодий побіг. Засипав, про, повністю засипав корінь. Зараз переключу камеру, покажу уже конкретно, щоб було більш детально видно. Так, ось як бачимо, просто обичні мішки. От сахара, чи от що у вас там є. Чому не бажано мішки типа з плівки або мішки для мусора? То, що все одно ви будете слідкувати за вологою, там пісок чи тирса у вас буде, що у вас буде. Якщо мішок буде щільний, зайва волога просто не вийде з нього і корінь согніє. А з такого мішка все воно прекрасно, лишняки, он війдуть он на пол, в землю, в кого як є. І ось повторяюсь, ось засипано, ось по це. Все прикидано, ніде корня не видно. Так само ось тут, так само ось тут. Е, слідкую за вологою. Ну, ось, допустим, якщо у вас пісок, можна і брати і тирсу. Ну, чого я тирси побоявся? Побоявся, може вона за цей довгий проміжок часу, за зиму, вона може почати гнити, і щоб, не дай Бог, не згнив корінь. Ну, але деякі виноградарі так роблять, ну, не деякі, а майже всі, то всіх все добре. Ну, в мене був пісок, я засипав піском. Піском також збережеться воно добре. Ось беремо пісок, ось якщо ми так його зім'яли, воно такою грудочкою, значить влаги хватає. Якщо пісок розсипчатий, беремо і поливаємо. Ось бутилка з водою. Блін, не видно. Ну, коротше, набиті ось дірочки. Полив в міру його, воно пісочок його все повністю влагу взяв і розподілив його порівну. І просто так у мішках і закрите. Ну, бажано, якщо у вас є миші, то просипати яд від мишей. Тому що, щоб вони сюди не долізли, не погризли наші саджанці. Ну, отак у мене саджанці зимують просто на полу, просто без нічого. Ще раз повторюсь, температура тут стабільно три-чотири, ну може п'ять градусів. І цього цілком достатньо, щоб почка не розпустилась. А ось як зберігаються черенки.
Просто на полочки, на консервашки, зверху на банках. Тоже температура для нього сама комфортна. Ух, вони замотані у мусорний пакет, обмотані плотно скотчем. Все підписав, промаркував, щоб не загубити деякі сорта. Ну, ось що ми маємо. І це все в мене зберігається до весни. Оце в синіх пакетиках це всі мої. А ось ще я трохи замовив деякі нові сорта. Також по саджанцях це мої всі саджанці, які в мене росли. Тут і Преображення, ну, Анюта, Талісман, Чарлі. А це оцей мішок і цей мішок це все заказані. Що в нас тут є? Є Басанті, мускат медовий, цимус, ну і так далі, і так далі. Полонез п'ятдесят. Хто тут ще? Зоренька, да, по-моєму? Да, Зоренька. Буду пробувати садити, дивитися, як воно буде поводити себе в моїх умовах. Ну, от таке зберігання, кому, можливо, стало цікаво, користуйтеся. Так що не хвилюйтесь, все воно до весни збережеться, а тільки воно ось наладиться весною погода, розтане, стане стабільний плюс, вже тоді буду показувати, як я його сажу, куди я його сажу. О, тут, до речі, ще яблучка в мене зберігаються. На зиму якраз вам покажу заразом. Це в мене. Ой, вже почали підгнивати, треба перебирати, бо давно вже сюди не лазив. Це семеренка, зимові яблука. Дуже прекрасні яблука, як бачимо, гарні і на смак цікаві. От якось так. Ну, вернемося до саджанців. Ну, в принципі, я все розказав. У мене все. Кому корисно, ставте вподобайку.